Культурний простір у Підгайчиках називається «На Унтервалю». Так на німецький лад назвали територію, де тепер розташований музей. Він розповідатиме історію місцевого українського, німецького, польського та єврейського населення 30-х років минулого століття. Тоді Підгайчики були таким мультикультурним селом.
Унтервальден – це німецька колонія, яка тут існувала з 1784 по 39 рік. Прості люди спрощували назву, важко їм було казати слово Унтервальден. Вони казали Унтерваль.
Ідею відновити історію села у формі музею почали втілювати у 2019-му. Усе, щоб відновити інтерес до історії села. Христина, співзасновниця проєкту, каже, тоді в самому селі в них не вірили.
Найважче донести людям всім навколо, що це наша історія, це треба берегти, це потрібно не тільки берегти, це треба і творити в майбутньому, і розвивати, і подавати своїм дітям, своїм знайомим приклад, що своє треба берегти, бо всі дуже люблять там дивитися на історію десь в Європі, десь там незрозуміло де, але ж насправді в нас оточує дуже багато всього, про що ми і не знаємо, і частково і не хочемо знати.
Тепер разом із спеціалістами написали масштабніший проєкт для Українського культурного фонду і виграли.
Ми отримали приблизно 890 тисяч. 890 тисяч гривень на реекспозицію і на промоцію, що також дуже важливо, та? Тому що якщо велика частина коштів все-таки буде використана на технічне обладнання, яке тут буде, так, на, власне, забезпечення цієї інтерактивності простору, то також велика частина коштів витрачається на комунікації.
Для села, де офіційно є приблизно 600 мешканців, це досягнення, каже Станіслав. Тепер історію Підгайчиків розповідатиме кожен експонат, але не у формі класичної виставки предметів.
Один із наших експонатів – це є наша церковна шафа, і ми в ній плануємо зробити такий інтерактивний простір, тобто ви можете її відкрити, в неї всередину залізти, включити собі лампу настільну і переглянути фотографії, які були зроблені в нашому селі.
Загалом для Унтервалю зібрали майже сотню експонатів. Зараз для них готують оновлене приміщення, роблять ремонт.
Ви бачите карту, яка в нас карта нашого Унтервалю, і саме ми хочемо зробити таку велику копію, яка буде розстелена ось тут, і ви зможете по ній походити, подивитися, де були розташовані які відповідно будинки, хто в цих будинках жив.
Це робота, подібна до австрійських будинків та у Львові, до вхідних брам. Тобто це дуже цінний для нас експонат. А ми бачимо тут, власне, дуже класну столярську роботу, дуже багато пропрацьованих деталей. Насправді найцікавіше, що тут є, це оці мушлі. Та? Тобто це якась така взагалі морська тематика, яка десь незрозуміла, яким чином з'явилася тут в нас.
Оновлять приміщення центру іззовні, почали малювати тематичний мурал.
Тут будуть класні фотки, на яких будуть зображені Зображений німецький фестиваль, українська родина, яка їде фірою, вертається додому, і німецька кірха.
Відкрити оновлений простір на Унтервалю мають на початку жовтня. До того часу також мають запустити аудіогід музеєм та селом трьома мовами – англійською, українською та німецькою. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.